Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Джоджо Мойєс. Подаруй мені зірку. Сполучені Штати Америки, 1937 рік. Еліс виходить заміж за молодого американця Беннета Ван Кліва, сподіваючись уникнути задушливої атмосфери батьківського будинку в Англії. Але незабаром розуміє, що змінила одну в'язницю на іншу. Саме тому вона з радістю погоджується на роботу у вельми незвичайній бібліотеці за програмою першої леді Елеонори Рузвельт. Це кінна бібліотека. На вас чекає захоплива, заснована на реальних подіях розповідь про п'ятьох незвичайних жінок-бібліотекарів, які доставляють книги до найвіддаленіших куточків гірських районів Кентуккі. Вони їздять гірськими стежками і привозять дитячі книжки, журнали з рецептами, романи. Не всюди їм раді, особливо чоловіки. Але іноді вони можуть змінити життя своїх читачів, головним чином заляканих читачок. Ця книжка про сильних жінок і взаємодопомогу. Молоді жінки борються за свої права проти сімейного насильства, расизму, упередження і приниження. Проблеми, які піднято в книзі, актуальні сьогодні і не лише для Америки. Цікава книга про почуття та жіночу дружбу, що залишає по собі багато тем для роздумів і ще раз переконує, що зміни повинні починатися із нас самих. Прочитайте, неважливо, чоловік ви чи жінка. Ця книга однозначно стоїть вище цих умовностей.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.